Слава Богу, браті і сестри, доброго ранку. Боже милості Господь нас знов дозволив, щоб ми могли зустріти новий день, прославити Бога і подякувати йому за ніч і попросити благословення на сьогоднішній день. Сьогодні у нас 4 вересня, четвер. З вами чтець Анатолій Почаєв, і ми будемо читати молитву утренню. Спасибо Господі всіх, хто долучається. Спасибо Господі за вашу підтримку, за ваші лайки, вподобайки. Молимося. Господі, благослови. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже милості будь в будь-яким і грішному. Господи Ісусі Христе, Існі, Божий, молитва ради Причистої, Твоєї Матері і всіх святых, помилуй нас. Амінь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесной, Утешителю души истины, и же везде, и вся исполняя сокровища благих и жизни подателю приди, Вселисинные, Чистины от всякие скверные спаси, блажа, душа наша. Святый Боже, святый крепкий, святый, бессмертный помилуй нас, Святый Боже, святый крепкий, святый, бессмертный помилуй нас, Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присною, і вовіки веки амінь. Пресвятая Троїця поміли нас, Господі, очисть і ріхи наша, владико просі бізаконя наша, святий посвіті, в сіріні наша, нашій ім'ї твої Господі поміли, Господі поміли, Господі помілуй, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присну, і вовіки векова амінь. Отче наш, же си на небесех, да светится имя Тве, да царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на и на земле, хлеб наш насущный, даж нам и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем блажником нашим, и не веди нас в искушение, но избави нас, лукавого, восставшего сна препадаем Ти блажа, и ангельской песни вопием Ти сильнее свят, свят, святыси, Боже, Богородице, и помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, ододрай сна воздвиглой Еси, Господи, умий про святий сердце, и в воєжі п'ятитя святая Троїце, свят свят, свят Еси Боже, Богородица, і помилуй нас, і нині, і присну, і во віки віков, Амінь. Внезапно судья прияти, кого ж до діяние обнажаться на страхом зовем полуноші, свят свят, свят еси, Боже, Богородице, и помилуй нас, Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Осна, востав, благодарю у тебя, святая Троїця, и ко многие ради Твоя благости и благотерпеня, не прогневласий, синамиленевого и грешного. Неже погубил Месі собі законь мій моїми, мене чоловік любство лиси в нечаянии лежащего звиг Месі, воєжи утренние вот и славословить ни ржаву нині присвяті ныне очі мое я. Отверзі моя уста, поучайтесь, Слависем Твоим, розуміті заповіді твоєї, творіті волю Твою, і пейте Тя воисповедині сердешним, и воспивайте все святое Твоє. Отца, і Сина, і святого Духа, нині і прісно, і во веки веков. Амь. Прийде и цареві нашому Богу, Прийдіть і поклонімся, і припадим Христу, цареві нашому Богу, Прийдіть і поклонімся, і препадим самому Христу, цареві і Богу нашому. Ой, мя Боже, повелиться, милості Твоєї, по множеству шедро Твоїх, очисти, беззаконня моє, на ипашю мої от беззакония моего от гріха, мое очисти м'яко беззаконня моє, аз знаю, і гріх мій предо мной свино тебе, єдиному суріше, і хилокаво, и пред Тобою сотворих, якодо у слові всех твоих поведи, нігда судить эти, Себо бо зачат есть в грисех родине, мать и моя себе и синово слюбились. Известные тайны премудрости твоей велмесси, покропишими и сопами, очищуся, омыйшими, паче с Него милюйся, слухом моему дайся радость и веселье, возрадуется, кость и смиренные. Отврати лице Твое грех моих, и вся беззаконие моя очисти, сердце чисто, созиждение, Боже, и дух прав в войну отраве моей, не отвержи меня от лица Твоего, и Духа Твое святого не отмени от меня, воздашь мне радость, спасіння Твоего и Духом, владышным отвердим я, научу беззаконных потем твоим нечестивые, к тебе обратятся, избави меня от кровей, Боже, Боже, спасение моего Возрадується язык мой правде Твоей. Господи, сні, мої утвердиши уста, мої возисят, хвалу Твою, яку ащи би восхотілися жертви, дал би Хубо, всі сожжені, благоволиши жертва Богу Дух сокрушен, серце сокрушене, і смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволенням Твим Сион, и на созиду стіни іерусалімські, тогда благоволише жертву правди, вознушения всі все сожигаемое, тогда вослужат на алтар Твої к Верую в единого Бога Отца, Вседержителя Творця неба и земли, видимым же всеми и невидимым, и единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единородного, Ижего до Отца рожденого прежде всех век, света От Света, Бога истины, от Бога истины, рожденного, несотворена, единосушна, Отцу им же вся Быша, нас ради Человека нашего ради Спасения, шедшегося небес и воплотившегося от Духа Свята. І Марии девьевый человечей сера спятого же заны, припунтисим і страдавша і погребена, і, і, і воскресшего в Третій день по писанням, і вошедшего на небеса, і сидящего в Дісную Отца. І паки ряду шест со славою судите живим і мертвим Его же не буде конца, і в Духа Святого Господа Животворящого, і от Отца Исходящего, і же з Отцем і Сином споклоняй славі славе малоголовшего Пророки, воединого Святой Соборную Апостольскую Церковь, исповедонина крещения, восставление гріхов, чаю, воскресіння мертвих і жизней будущого віка. Амінь. Боже, Очисти м'я грешного, яко ніколи же сотури, благою пред тобою, на избави меня от лукавого, і и во мне воля Твоя, да неосужденная моя недостойная, І восхвалю Тве и Святое, Отца и Сына, и і Святого Духа, Ныне и і Пресной і во веки веков. Аминь. Оцна восстав полоночную песню, приношу Ти спасей, препады вопиют. Не даш мне уснуть в гріховній смерти, но щедри ми волію волею, и лежащим в леностью скорее восстави, и спаси меня пристояние и молитве, и по сни ночь нем день безгрешен, Христе Божие, спаси Мя, к Тебе, владыку человеку, любчиго сна, востав, прибегай, на дела Тве подвязайся милосердием Твоим и молюйся Тебе. Помазими на всякое время, і вещи, избави ми от всякие мрские злые вещи, и дьявольского поспішення, і спасими и і виде в царство твои вечное, Ти би си, Мой Сотворитель, і всякому Тебе ж Тибежи, все опования мои Тебе славу воссилаю, нині и пресно, і, і во веки веков. Амінь. Господи, И же многое твоей великими щедротами твоими далы семья рабу твоему, мимошедшее время нощися, без напасті, прите всякого зла противна. Ты сам, владико всяческих творчеств, подобными истинем твоим светом, просвященным сердцем творите волю твою, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю Божьей силы, всякие плоти, Вышни, живые, несмиренные презираи, сердца животробы, испытуя сокровенные человека в яве предведы, безначальный пресносушный свете, у него же несть не применения, или приложение, осенение, сам, бессмертный царю, прими моление наше, ежу в настоящее время на множество твоих щедро, дерзающие, от скверных тебе остен творим. И оставив нам пререшения наши ежеделым и словом и мыслью, ведним или неведним сорешенные нами, и от всякие скверные плоти и духа, и даруй нам бодренным сердцем и трезвенные мысли всю настоящую житие нож прийти, ожидающим пришествия светлого явленного дне. единородного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, Вонжас славу и судья всей притком можно отдать и поделом его, да не пачи, обленившись на бодствующий воздвижение в дело, не обрящимся готові, в радости божественный чертог славы, совниди, медяжье празднующий, глас непрестанный, и неизреченная сладость, зрящих твоего лица, доброту неизреченную, Ты, боишься истинный свет, просвящай, освящая всяческая, и тяпаешь отвар во веке вековами. Я благослови Вишній Божий Господи милости творящий присно с нами, великая же следованная, славная же и ужасная и женещисла, подавшего нам сон в опокоине мужи нашей, и ослабление трудом, но трудные плоти, благодарин Тя, конечно погубились и нас обе законями нашими на чоловіку любство лиси і обычного, і в нечай не лежащий, не воздвигли си вое славу, державу Твою. Тем же молим безмерную Твою благость, просвети наши мысли о часах, и ум нашей тяжкої осталенности в уставе, отверзи нашей уста, исполния Твое хваление, я, возможем, не поколеблемо петь и же і о Тебе во всех и от всех, славим Мому Богу, Безначальному Отцу, с Военародным Твоим Сыном и сысвятыми благими животворящим Твоим Духом, ныне и присну и во веки веков, Аминь. Госповай, благодай Твою владичеце, у моїй облагодаті, Ступаті, правом я настави путем Христових заповедей, Б'єти к песні укрепи, Уныні, і связан, пленницями ріхопадень, мольбами Твоїми розріши, Богу невестом нощи, мій в одні сохраняй, борющих враг, избавляющий м'я, дателя Бога рущи, мишленными средствами оживи. Я же святний вечерній рочаю душу мою сліпшую просвіті, О, дивная палато, палата дом духа Божественна, Мені сотвори, врача, рочою, врачу й души моєї страсті, страсти, волнующейся житейської бур'ю, кості зем'я праві, і збави ми Огня вечно що і червь же і тартара, віші Дамяней вищий бесом радования и женой мрехом повинника, ново сотворими обичавшую нечувственным пренепорочное сорешение, Странному, Ке всякое, покажи і всіх лады молі. небесный ми, улучшите веселье со всеми святыми сподобі. Пресвятая Деву, слышишь глаз непотребного раба Твоего, струю давай Твоим слезам пречистая души моей скверно очищающие, Стена не от сердца приношу Тя непрестанное сердце и владычице, молебную службу мою прими, Богу благотробному принеси, превышую ангел мирского моя превыше слитие сотвори, святоносная сень небесная, духовную благодать умее направи, руца и воздействую снег, похваление, сквернение, скверная, сенепорочная, душе тленных м'я пакости избави Христа, прилежно умоляющий, И може і поклоніння подобає, нині і прісно, і во веки вековами. <клухи> Много <клухи> милостивые, все милостиве Боже мой, Господи Іисусі Христе, многие ради любви, і воплотился и все, воплотил якода спасеши всех і пак, і спася, Спасі я по благодати тебя, а ще благоділ спасеший мене все благодати, долг паче, мною щедро, так незреченный милости верую бо мере колысе, о Христе мой, жив будет и не узре смерти во веки. А ще бо бовере я жив тебя спасает отчаянная, все верую, спаси мне, Бог мой, святый Создатель. Вера же вместо дел давменица мне, Боже мой, не обрящийший бы делал отнюдь оправдающих мя. Но та віра моя додавлює да в місто всех, та да отвіщає, та да оправдіть мя, та да покажет на причастника слави Твоє вічне, я да не убо похитит мя сатана, і похвалить за слові, я же мя от Твоєї руки і огради. Ну, і хочу спасі мя, і не хочу Христі спасі мой, при дворі скоро, скоро пий Бог. Ти боїсі Бог, моя чрева матері, моя я сподобі, мя Господі, Нині возлюбить тетя, я коже возлюбих, иногда ты сам грех, и пак и поработать и тебе бездленности тошно, якоже поработать прежде свято нересивому, наепаче же поработай тебе, Господу и Богу моему Иисусу Христу, восядні живота моего, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святый Ангеле, предстояй окаяны моей души, страстной моей жизни, не остави меня грешную, ниже отступи от меня за невоздержание мое, не дашь мне лукавому демону обладать мною, насильством смертного сего телесе, укрепи бедствий шею, мою руку, и настави меня на путь спасения, ей, святые Ангеле Божий, хранителю и покровителю окаянной моей души и тела, вся мне прости, Ялики митя оскорбиху с одни живота моего, ящик, что соріших, пришедший нож все и покры настоящий день, і сохрани м'я всякое искушение противного, да ни в коем грисе прогневую Бога, і моліся за ко Господу, да утвердит м'я в страсті своєм і достойно покажет м'я раба свои благості. Амінь. Присвятая владычица, моя Богородица, святыми Твоими всесильными мольбами, от от мене смиренного окаяного раба Твоего, уныние задвения, ни разумия, ни родения, и вся скверная, лукавое и хульное помышление от окаянного моего сердца, и от помраченного ума моего, и погаси пламень страстей моих, яко у ниж есть мой окаянин. Ізбави ми від моїх лютих воспоминаний предприятий, і от всіх дійзлих свободим, яко благословини всі від всіх родов, і славиться причасної ім'я Твоє, во веков. віковами. Молите Бога о нас, всі святі угодники Божі, мы усердно к вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших, Богородице, Дєво, радуйся. Благодатна, Марія Господь з тобою, благослови на Ти в женах, и благослови чрева твого, як Спаса родила, сі душ наших, спаси, Господи, люди Твоя, і благослови достояння твоє, победи православним Християнам на супротивне дарує, і Твоє сохраняй Христом твоїм жительство. Спаси, Господи, и помину рабов твоїх. Отца Моего духовного. Родителей моих, сородников, начальников, наставников, благодетелей, называем имена о здравии наших родных и близких. И всех Нині нам тут поминаем их, и всех сродников, и всіх, всіх войнов на полі брані, и всіх просивших у них помолитися, и всіх православних християн. Упокой Господи, душу особших раб Твоих, Называем имена усопших. Всех нині нами тут помінаємих усопших сродніков, всіх воїнів на полі брані, убиенных і всіх усопших православних православных христиан, и пресемся сорешения і и і и і царстві і небесної. Псалом 90. Живые в помощі Вишнього, крові Бога Небесного во дворі речит Господи, Заступник моїй сії прибежище мое, Бог мой і оповай на нього, яку і збавить от все ловчі, от слави всеми теж, пришма своим сини Ти, и по оружем, Его надеешься, оружием обидите истины, Его, не убоившисься от страха нашного, отстрелили тящие от Неотвещие от Неприходящие, от срящие от беса полуденного, <coughs> поделого страны, Твоя Тысяча і тьма, внесной тебе к тебе же не приближиться, Обачаючи мотоимо смотрище і воздаяние грешнику узриши, яко ти, Господи, упование моє вишнього положилися и приберище не при Тебе зло, і рано, не приближиться Телесии Твоему, Яко ангелом Сым заповесить Тебе, сохранить у всіх путях твоїх, на руках возьмуть Тя, да никогда предкнешую камень Но Твою, наступиш Аспиде Веселиска наступишь и поперешливая змия, Яко нам я уповаю, збавлю і покрию. «Ю, і, як опозна, я моє возовітку моє освішує, осні скорби з моєю, і прославляю його, Долгої дні исполни Його, являємо спасіння моє, читаємо молитву на прийняття просфори і святої води. Господи, Боже мой, да буде дар Твій святий, святая Твоя просвора, і святая Твоя вода. В оставлении грехов моих просвещение ума моего, в укреплении душевных и телесных сил моих, во здравие души и тела моего, покорение страстей и немощей моих, по беспредельному милосердию Твоему, молитвами, Пречистые Твоей Матери и всех святых Твоих. Аминь. Достойно є сякого істину бежит Богородице, Богородицу присно блаженою, пренепорочною, і Матір Бога нашого, чеснішою и хоровім, і славнішою, без сравніє Серафим, везіслені Бога славорочию, сущую Богородицю, тя величаим. слава славу і Сину, і Святому Духу, і нині і во віки векове. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи благослови. Молитва ради Пречистої Твоєї Матері, Силою і Чесною, Животворящого Христа, Архістротіга Божого, Михаїла і всіх прочих безплотних Небесних сил, Святого Апостола Андрія Первозваного, Святих Славних і Всевиквальних Апостолов, Іжево-Святих, Отця нашого Николая, Архієпископа Мерликівського, Чудотворця, Свята, Хорона Апостольну, Великого князя Владимира, великої Княгині Ольги, святого великомученика і целітеля Пантелеймона, Георгія Побідоносця, святої великомучениці Варвари, священномученика Кипряна мучениці и Преподобних і Богоносних Отець наших, Мефодія і Емфилохи, чого Почаївських, Антонія, Антоніо Феодосії прочих Чудотворців Києво-Печерських, Сергий Никонорадничке, Серафіма <кхи> Саровського, Паисия Афонського, Нектарія Игинского, Спиридона Дремифонского, Святих праведных Бога, Отец, Якима і Анни, Мучеников Агафоника, Зотика, Боголепа Акиндина, Севериана, иных, священномученика Афанасия, епископа, преподобные Анфусы и слухия мучеников, Харісіма і и Неофита, мученицы Евла, Лиде, Весетителя Луки, епископа Белгородского, преподобна Исаакя Опкинского, священномучеников, Макария, епископа Йоанна Юанна Алексея Пресвитеров, свишеномучеников Фьодра Епископа Пензенського, і з ним Василия Гавриила Пресвитеров, священномучеников, Йоанна, Епископа і Алексей, архієпископа Омського, Олександра Михаила, Фьодра Пресвитеров, мученику Віларіона Іоанна і Єрофея, священномучніка Андріана і Дімітрія Пресвітрового, священномучника Горазда, Єпископа Чеського і Мураво Сілеського, і пам'ять нині свиршає, і всіх святих Твоїх Господі Ісусі Христе, Сині Божій, помилуй нас, грішних. Амінь. Спаси Господі, браті і сестри, за молитву. Всім гарного Богом благословенного дня. Сьогодні у нас 4 вересня, четвер поста сьогодні у нас немає. Спасі Господі, вас за молитву, спасі Господі, вас за підтримку, Вікторія. Спасі Господі, за підтримку, за ваші лайки, подобайки, всім ангелам хранителя Гарного Богу, благословенного дня і покрову Цариці Небесної. Спасі Господі, всіх. Протягом дня, якщо Господь дозволить, може, десь і вийде в ефір, всяко може бути. Вчора в обід Господь дозволив, правда, тільки на Тіктоці виходив. Ну і ввечером, після 9, 10, десь так, плюс-мінус, будемо читати молитви на сон на Ну а зараз на дворі Божої мілості у нас по чаєві тишина, благодать, сонечко зійшло, дуже спокійний день, не знаю, як буде далі. Спасій, Господі, всіх, всім Божої допомоги. З вами був Чтець Анатолій по Чаєві. Поможе Боже! І вам дякую за молитви. Пасі господі, поможи Боже. Хай Господь всім нам допомагає.